Добрий недільний ранок, дорогі мої друзі. Ось що я привезла із базару. Ось такий чемерничок. Я не могла його пропустити. Отакий красивущий, красивущий. Сонечко рябеньке. Отакий великий чемерничок у нас на метро коштує 100 гривень. Я його витягла вже із горшка. Там дуже великі корні. Якщо комусь цікаво, то я вам зараз покажу. А ось паралельно зразу і ось такий. Теж дивіться, я так думаю, що це сіянець, можливо, і в мене колись такий буде. Але дуже велика квіточка. Ось дивіться, рука і ось квіточка для порівняння. Бачите, квіточка прилічна. І зеленою серединкою така, це її така квіточка. Це ще не пішла вона на відцвітання, тому що всі чемерники відцвітають і починають зеленіти. А ці квіточки ні, така вона і є. Ще з бутонів. Отака, дивіться, така велика стеблина. От таких горшках у нас продають. Але я це не захотіла тягнути тяжолий, дуже великий, я його залишила там. А самі пакетик з землею привезла і питаюсь сьогодні неділю висадити, але сьогодні дощики, дощики, дощики. От. Але я паралельно і з тим, що я купила, їздила на цей базар. Ось купила Bros від слимаків. Це такий польський препарат. Лімацидний, снаколь від слимаків. Бачите, є отакі по 200 грам баночки і та 200. Це я знайшла в одному магазині, а це вже, як я купила той, знайшла в другому. Цей коштував той, що зверху, 175, а цей, що внизу, по 140. Але я давно вже з ним працюю, пользуюсь на російській мові, і в мене це спасіння від слимаків. Я просто підсипаю її, ці синенькі гранули, кругом хост. Для мене це найважливіший об'єкт, це мої хости. От, тепер буду їх висаджувати. Там у мене, бачите, аліуми засушені і лунник, монетки, семена. От такі. І влетіла ззаді, підростає. Зараз я покажу вам ще щось. Ось як підростають мої хосточки ці на веранді. Вінтерліхтінг і лахтінг. І От ж треба таке забуватися. Лайм смузі. Бачите, яка вона вже величенька. Поки я вам знімаю, тиждень, раз у тиждень вони отакі вже попідростали. А тут дуже красиво листочки, дуже такі, бачите, які шартрезні. Ну і евкоміси мої ще. Евкоміси піднімаються, гортензії. Але я зараз вам іще заодно і покажу, що я сьогодні привезла. Це новенький від лаванди. Вона, бачите, не серебриста, а така грязно-зелена. І це отакий один кущик, одна така ножка коштує 70, не 100. Так, тому що всі лаванди продавалися по 100, я знаю ціни. Ну, а ці по 70, я взяла дві. І покажу вам, що я ще сьогодні отримала. Отримала першу посилочку з Флоріума. Невеличка така, фірмена упаковочка. І зараз подивимося, що ж тут у мене таке. Що ж я там виписала? Розкрила я посилочку, зняла скобочки. І зараз з вами будемо роздивлятися, що тут. Так. Так. Так, туди йдемо чемерничок. Трошки заважає мені. От, і будемо на них роздивлятися, що ж тут таке в мене. Так, виписала білу цинію. Така в мене була, але не знаю, чи залишилася. Так, раз. А їх два пакетика. От. Так, не бачу накладних ніяких поки що тут. Ну що ж, будемо роздивлятися, хто є хто. Так, це у нас ідуть симпатичні лілії. Там в мене була одна задумка, це чуть-чуть у мене їх не хватало. Анне Марія Дрім. Це в прошлому році я таких виписувала, але вони з другої фірми, але там був пересорт. Анне Марія Дрім. Це повинна бути біла красавиця. Їх у мене тут виходить наборчик. Раз. І ще наборчик. В наборчику йдуть дві. Так? Ні, одна, але дивіться, яка вже пророща. Такими великими, ага, я думала, що їх тут дві штуки в одному. Бачите, вона така здоровенна.
Зараз я нажму паузу, розпечатаю, бо все одно прийдеться сьогодні їх висаджувати, навіть якщо дощик. Це я думала, що просто бумажечка лежить, а це, кажеться, накладна на сірому папері. Зложено на серединки було циферками. Значить, вот эти луковички Анни Марія Дрім повинно бути три. Ну, зверху лежать тільки дві. Вже гарно проросші, вже дуже требуються у землю. Корінці прилично, мені корінці не важно зараз, корінці все одно прийдеться їх обрізати. Це лілія Анни Марія Дрім.